З м'ячем. Йде передача назад на Лущика. Лущик на Лавренюка. Лавренюк скидка під удар Лущика. І Лущик чудово забиває гол. Дальній кут під з м'ячем. Йде передача назад на Лущика. Лущик на Лавренюка. Кучерук. Перед ним Асауленко. Кучерук під удар. Зміщується, пробиває. І на дворі. На рахунку команди вірніше Благодать. Лавренюк з м'ячем. Піде передачу на Кучерука. Кучерук на Лавренюка. Лавренюк пробиває і забиває Лавренюк. І збільшує перевагу на рахунку команди вірніше Благодать. Лавренюк з м'ячем. Піде передачу на Кучерука. Ну і гравці намагаються далі продовжити в такому ж руслі. Матч чудово. Зараз Шушков обіграв. Намагався з, з, за межі поля. Кучерук з м'ячем закидає вперед на хід Лавренюку. Лавренюк чудово обігрує голкіпера. І віддав на Сауленка. І забиває у нас К В К на Сауленка. Медведєв йде в обіграш, пробиває Студенецького. Знов Медведєв, передача на Пахомова, Шушков з м'ячем, віддає передачу на Медведєва. Медведєв далі на партнера, пробиває Гребінник. Влучає. Віддає передачу на Пахомова. І забиває, не забиває все ж таки Медведєв після передачі Олешко. Нервує Медведєв після передачі Олешко.
Гребінник до передачі вперед на Медведєва. Медведєв забиває вже з другої спроби Медведєв. Після передачі Олешко. Гребінник до передачі вище воріт. І забиває у нас вище воріт. Рожевський кидає вперед на Рожевський, на Олешко. Олешко пробиває, Студенецький м'яч переводить. Передача і не влучає Гребінник з близької відстані. Чудова була нагода в Гребінника скоротити відставання для команди Благодать. Рожевський чудово грає, Гребінник знову з м'ячем, перед ним Лавренюк. Гребінник чудово грає, це є жовта картка для Лавренюка. Чудово обіграв. І Благодать. Рожевський з м'ячем. Помилка. І Шушков з дальньої відстані влучає в порожні ворота. Благодать. Рожевський з м'ячем. Медведєв один дотик і Студенецький переводить м'яч на кутовий. Бойко перехоплює і прокидає Бойко в порожні ворота і збільшує перевагу команди КЛФК. Бойко перехоплює. Медведєв буде виконувати. Влучає Кучерука. Бойко на підбиранні. Розганяє атаку команди Ходоський. Йде передача на Лавренюка, і Лавренюк забиває після чудової контратаки від команди КЛФК Ходосівка. Медведєв буде виконувати. Влучає Кучерука. Бойко на підбиранні. Розганяє атаку команди.
Атака, вихід три в два. Пахомов. І від Кічурука м'яч. Студенецький на Лущика. Лущик довгу передачу на Бойко. Бойко намагався дати передачу на Лавренюка. Все ж таки до Лавренюка м'яч дістається, але не з Олешко. Перехоплення від Бойка, Лавренюк. І чудово грає Рожевський. Перехоплення від Кучерука, передача проходить на Лавренюка. Лавренюк Кучеруку, Кучерука можливість пробити. Кучерук обігрує Рожевського і забиває. Крізь Пахомова в порожні ворота і Рахомов. Перехоплення від Кучерука, передача проходить на Лавренюка. Лавренюк Кучеруку, Кучерука можливість пробити. Намагався дати передачу, обрізка. Медведєв отримує м'яч від Гребінника і не влучає по воротах дев'ятий номер команди. Лущик на Шушкова. Шушков на Лавренюка, і Лавренюк забиває. Проходить комбінація. Команду. Лущик на Шушкова. Гребінник іде передача на Медведєва. Чудова атака. Гребінник на Медведєва. Потрібно було пробивати Гребіннику. Порожній. Лущик. Віддав Шушков. Шушков пробиває. Рожевський підбиває м'яч. Бойко на Лущика. Знову Бойко з м'ячем. Віддає передачу на Шушкова. Шушков на Лавренюка. І знову проходить комбінація на дальню стійку. І Лавренюк забиває десятий гол. Бойко на Лущика. Знову Бойко з м'ячем. Віддає Гребінник на Рожевського. Рожевський віддає просто передачу Лавренюку. Лавренюк з дальньої відстані пробиває і не влучає м'яч по воротах. А таке враження, що команда КЛК Ходосівка зовсім зупиняється. Гребінник чудово проходить на Медведєва. Медведєв і Рожевський забиває все ж таки другий м'яч від команди. М'яч по воротах. А таке враження, що команда КЛК Ходосівка зовсім зупиняється. Гребінник.
Бойко. Бойко на Шушкова. Той повертає, Лущик з м'ячем на Лавренюка. Лавренюк забиває чудово, прострілюючи по Бойко. Бойко на Шушкова. Той повертає, Лущик з м'ячем. Перехоплення від Рожевського і не влучає Рожевський в порожні ворота команди. Відразу два гравці по обидві стійки знаходяться Лавренюк, Кучерук, Бойко. Проходить передача на Лавренюка і знову Лавренюк тричі. Відразу два гравці по обидві стійки знаходяться Лавренюк, Кучерук, Бойко. І рахунок матчу дванадцять два. Залишається м'яч. Медведєв. Забиває Медведєв. Третій гол для... І рахунок матчу дванадцять два. Залишається м'яч. Досівка. Йде передача назад на Кучерука. Кучерук знову на Бойка. Бойка на Лавренюка. І Лавренюк знову забиває на стійці. Далі Досівка. Йде передача назад на Кучерука. Кучерук знову. Все, матч завершено. тринадцять три. Перемога команди.